Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Прогноз погоди в Україні на п'ятницю сімнадцятого травня свідчить, що на вулиці буде дещо тепліше, ніж в попередні дні. Хіба що незначних незручностей може завдати вітер змінних напрямків. Також прогнозуються опади вдень на Закарпатті, Прикарпатті, Чернігівщині, Сумщині та в східних областях можуть пройти невеликі дощі. У п'ятницю у західних областях температура буде варіюватися від вісімнадцяти до двадцяти одного градуса, а вночі опуститься від чотирьох до восьми градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від сімнадцяти до двадцяти градусів вдень і від п'яти до восьми градусів вночі, буде прохолодніше. У східних областях вдень температура повітря становитиме від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів, а вночі від п'яти до дев'яти градусів тепла. У центрі країни температурні показники коливатимуться від сімнадцяти до двадцяти градусів вдень і від п'яти до восьми градусів вночі. На південі температура буде від вісімнадцяти до двадцяти одного градуса вдень і від семи до десяти градусів тепла вночі. У Києві сімнадцятого травня очікується хмарна погода протягом усього дня, хоча вранці можливе недовге прояснення без опадів. Температура повітря коливатиметься від десяти до двадцяти градусів тепла. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!